І хочу в цьому відео вам розказати, як появилися в мене екстрасенсорні здібності, коли вони в мене появилися і як взагалі все це в мене почало проявлятися. Я вам розказувала, приклади наводила, як я їх розуміла, що вони в мене є, а тепер розкажу іменно, коли все почалося. Я завжди була дитиною з народження не така, як всі, я була дуже цікава, дуже багато запитань давала постійно, дуже мала буйну фантазію, і коли в мене була навіть невисока температура, я марила, і постійно в мене якісь образи приходили, я щось бачила, ну, тобто, так як говорили, як літаюча в облаках. Олеся в країні чудес, не Аліса, а Олеся в країні чудес. І здібності в мене найбільше почали проявлятися після того, як зі мною стався нещасний випадок. Коли я їхала додому на велосипеді і зупинилася біля бордюри, і коли я оглянулася назад від шуму, побачила над головою просто, можна сказати, тушу коня. Кінь сполоханий їхав з грабаркою і переїхав через мене. Зверху так ти зупиняєшся і дивишся зверху, і все зупиняється, ніби в фільмі 3D. І перше в голову прийшло сховати голову, що він розбив мені копитом, потім витягнути ногу, що він мене не волік всю дорогу. Одним словом, грабарка проїхалась по мені, трохи здерла шкіри, і в мене від шоку відняло ноги, і 3 доби я лежала, я не могла ходити, я не відчувала ніг і взагалі думала, що я буду інвалідом, більше ніколи не буду ходити. І 3 доби я просто плакала. Але, слава Богу, все добре обійшлося, органи на місці, мене навіть не трогали. І просто це швиденько все загоїлося, і можна сказати, що я в сорочці народилася, в мене дуже сильний ангел-охоронець. І саме після цього випадку мені щоразу більше і більше почала я бачити, і більше і більше випадків почало ставатися зі мною різних. Я вже просто всіх реально не пам'ятаю, але знаю, що після цього моменту я стала ще сильніше все відчувати і ще сильніше все бачити. Це було моє нове друге народження. Я кажу, що після таких випадків люди, ну, починають, ну, дар получають, можна сказати, ну, наново народилася і, відповідно, для чогось родилася, щоб допомагати людям. І в мене сильний ангел-охоронець, для чогось мене залишили на цьому світі. Так що така моя історія, як в мене появилися мої екстрасенсорні здібності. А у вас є щось таке екстрасенсорне цікаве? Підписуйтесь. Якщо вам цікава тема езотерики, підписуйтесь на мене, ще більше корисних відео, я буду з вами зі всім ділитися.